Під чоботом війни зростають твої сини, у матері в сивині молитва сховалася. В очах моєї страни посивіли сади і лани, Господи, зупини, біда, мов змія, підкралася. Хто там кричить, що немає в нас дому? Не віддамо ми тебе нікому. Ти ж наше серце, любов, дитина, ненечка Україна. Ми про калину пісню співаймо, бо перемога за нами, ми знаємо. Ти ж наше серце, любов, родина, ненечка Україна. Відкриємо серця для матері і отця, бо це наш останній бій, і ми переможемо. Молитва є у нас, хто тут посіяв біль, ми знаємо, все гаразд. Скільки знущань нами прожито, хто там кричить, що немає в нас дому, не віддамо ми тебе нікому. Ти ж наше серце, любов, дитина, ненечка Україна. Ми про калину пісню співаємо, бо перемога за нами, ми знаємо. Ти ж наше серце, любов, родина, ненечка Україна. Ти ж наше серце, любов, родина, ненечка Україна.